Так, а тепер ми з вами в зоні тактичного укриття. По нам вже не летять кулі, і ми можемо зробити більш ретельний огляд і більше допомогти а, пораненому. Що ми при цьому робимо? Як тільки ви зупинилися, опинилися в зоні тактичного укриття, перш за все, перевірте турнікет. Якщо він погано затягнутий, дотягніть ще на один оберт. Якщо щось недороблено, доробіть. Якщо не написаний час накладання, напишіть це зараз. Після цього ви впевнилися, він накладений нормально, оглянути, тому що можуть бути інші, а, інші поранення, котрих ви одразу не побачили. Що для цього потрібно зробити? Промацати кінцівку. Це і на предмет переломів, і на предмет ще поранень. Крові немає. Промацали руку. Дивимося на рукавички. Крові немає, немає. Обов'язково під спину подивитися все, подивитися інший бік. Немає. Подивитися потилицю. Все нормально, немає. До речі, про рукавички. В зоні тактичного укриття і вже при висуванні до пораненого вони повинні бути на вас. Усі біологічні рідини можуть передавати захворювання. Кров, вміст шлунку, слина, вірус гепатита Б, вірус гепатита С, ВІЛ-інфекція. Одразу ви не відчуєте цих проблем, але потім вони дадуть про себе знати. Ми промацали все, кровотечі є тільки в зоні, де, де накладений турнікет. Кровотеча є ось тут. А, щоб оглянути нормально поранену ділянку, вам знадобляться тут ножиці. В цій ситуації ви розрізаєте одяг і оглядаєте кінцівку. А, ми бачимо, що є вхідний отвір в м'які тканини гомілки. А, вихідного отвіра я не бачу. Кровотеча зупинена турнікетом, і в мене є перев'язувальний матеріал. За правилами Ті Сі три треба якомога швидше зняти турнікет і замінити його на давлячу пов'язку. Як це робиться? Ви в рукавичках, ви з бинтом. Ви бачите раньовий канал. Уявімо, що це раньовий канал. Ви берете бинт і тампонуєте ось таким чином той раньовий канал, котрий ви бачите, допоки в нього не зайде максимальна кількість бинту. Якщо бинт у вас не гемостатичний, тобто без гемостатичних а, додавань, не лякайтеся, він в рані буде просочуватися кров'ю і вже буде набувати властивостей гемостатичного матеріалу. Як тільки раньовий канал вже повністю заповнений, залишок бинта Накладується навколо кінцівки звичайним чином в натяжку. Нагадую, кровотечі активної тут немає, тому що турнікет працює. І ми накладаємо звичайну вже звичну для багатьох давлячу пов'язку, як черепицю. Один тур на дві третини покриває інший. Пройшли вгору, пішли вниз. Знизу знову вгору. Пов'язка накладена. Дивимося на неї. А після цього потрібно на чверть оберту попустити турнікет. Одразу не знімайте ніколи його. Чверть оберту. Дивитеся декілька хвилин. Ще чверть. Кілька хвилин контролю. Ще чверть. Контроль. І так до повного послаблення турнікету. Турнікет повністю послаблений. Якщо пов'язка тримає, не пропитується кров'ю, залишаємо так. Якщо пройшло декілька хвилин, можливо, десятків хвилин, півгодини, ви бачите, що вона просякла кров'ю, візьміть ваш маркер або щось тверде та довгеньке, підкладіть в проекції рани під декілька турів бинта і дотягніть саме тут. Не треба знову накладати турнікет тут, тому що ви виключите з кровотоку ось цю ділянку м'язів і ноги. Не треба цього робити. Тиск повинен бути там, де ураження. Затягнули настільки, щоб пов'язка не просо-, не промокала додатково. І наступним бинтом зафіксували вашу імпровізовану закрутку. Ось таким чином. Коли ви це зробили, обов'язково запишіть час накладання цієї закрутки, тому що вона еквівалентна джгуту і кровотік нижче а, пов'язки може бути дуже збіднений. Тому за цю кінцівку треба буде боротися, якомога швидше транспортувати пораненого на етапах евакуації для отримання подальшої медичної допомоги. Що ще може відбуватися в зоні тактичного укриття? А, і що ви можете зробити тут? Якщо турнікет накладений не дуже якісно або не дуже високо, за протоколом Ті Сі три ви можете накласти другий турнікет вже в правильній ділянці. Ось тут, вище за нього, поруч з ним. На ці дії у вас небагато часу, краще це зробити дуже швидко, в першу хвилину. Не забувайте писати час накладання турнікетів.
А, взуття знімати не можна. Нога може і кістки можуть бути роздроблені. І взуття, особливо берці, вони більш високі, вони виконують о, функцію утримання кісток і а, притиснення судин. Тому взуття в зоні тактичного укриття категорично не знімається з поранених. Якщо ви бачите, що поранення набагато нижче зони накладання турнікету, у вас немає часу накласти дав'ячу пов'язку, ви можете накласти другий турнікет на чотири пальці вище місця ураження, ось тут, і зняти той турнікет, що накладений зверху. Краще за все зняти турнікет в перші дві години. Якщо турнікет накладений вже шість годин, таке може бути, він не знімається. Кінцівка при цьому, скоріш за все, буде чорного кольору, і вона має бути ампутована вже в хірургічному стаціонарі в військовому шпиталі. Тому шість годин – це критичний час, і після цієї відмітки турнікет не знімається. В зоні тактичного укриття ви повинні слідкувати і притримуватися протоколу МАРЧ. Я нагадаю, ми з вами поки що діємо в форматі букви М – зупинка масивної крововтрати. Одразу після цього, коли крововтрата зупинена, ми переходимо до букви A, Airways, дихальні шляхи. Якщо людина відповідає, Наташ, як справи? Якщо вона відповідає, є з нею вербальний зв'язок, це означає, що з дихальними шляхами питань немає. Але якщо вона замовкає і перестає вам відповідати, отут можуть виникнути питання і проблеми. Якщо людина раптом знепритомніла, треба перевірити прохідність дихальних шляхів, але перед цим перевірте, що в неї в роті. В роті може бути жуйка, може бути зйомні зубні протези, може бути коригувальні пластинки, може бути а, земля, каміння від вибуху. Якщо щось бачите, витягніть, покладіть поруч. Після цього рука залишається на лобі, три пальці іншої руки повинні а, намацати куточок нижньої щелепи. Нагадаю, нижня щелепа має гілку, котра йде вгору і вперед. Намацуйте цей куточок і робите ось такий, так званий тройний, потрійний прийом Сафаро. А, невеличке запрокидування голови та висування нижньої щелепи вперед. Нижня щелепа йде вперед і підтягує за собою корінь язика. Дихальні шляхи відкриваються. Можна трохи відкрити рот. Залишайте ваші руки в такому положенні і дивитеся на грудну клітину не більше десяти секунд.
Якщо ви бачите, що грудна клітина та живіт рухаються ритмічно, вгору і вниз, це дуже непогана ознака, це означає, що кровообіг є, але людина без свідомості. Якщо залишити її так горизонтально, корінь язика перетисне вхід в дихальні шляхи, вона не буде змоги нормально дихати, це перше. І по-друге, вміст шлунку по стравоходу буде потрапляти в ротову порожнину, а звідти в дихальні шляхи. Під час перевірки ротової порожнини вже на цьому етапі в роті може бути вміст шлунку, тому треба якомога швидше повернути людину в безпечне бічне положення. Це робиться наступним чином. А найближча рука до вас згинається в лікті, а та, що віддаленіша, кладеться долоною догори. Найближчу ногу згинаємо в коліні, максимально притискаючи п'ятку до сідниць. Голову вкладаєте собі в руку, щоб ви міцно тримали потилицю. Потилиця – це частина голови, а не шиї. І робите ось такий рух від себе. Що ми бачимо? Рука затиснута, треба її звільнити, щоб в неї був нормальний кровообіг. А ногу, котра зверху, покласти поруч, щоб не було додаткового тиску, і ви могли контролювати зони кровотечі. Колінку трохи підсунути під живіт, щоб людина не повернулася на живіт. Бачите, що вона опинилася на нижній руці. Це важливо, щоб не було так званого натяжіння а, структур спинного мозку. Людина лежить на руці. Якщо щось буде витікати з рота, голову можна трохи розігнути, щоб дихання було максимально вільним. Якщо щось буде витікати зі шлунку, воно потрапить сюди. Як мінімум, людина буде краще дихати і не буде ризику аспірації вмісту, вмістом шлунку чи кров'ю. В такій ситуації ви контролюєте зони кровотечі і контролюєте дихання і чекаєте на допомогу. Повітряпровід. В аптечках деяких бійців може бути ось така штука, такий девайс, такий прилад. Навіщо він? Він ставиться тільки коли людина без свідомості. А, в комплекті йде любрикант. Обов'язково треба змазати а, на всій відстані цей повітряпровід і запрокинутою головою просувати обережними рухами, вкручуючими повністю, допоки він не зійде, не дійде на всю довжину. Але додам від себе, як експерт цієї галузі, як реаніматолог, анестезіолог, скажу, що в більшості випадків положення на боці вирішить проблеми з прохідністю дихальних шляхів. Тому, якщо у вас в аптеці цього немає, не треба дуже сильно засмучуватися. Положення на боці врятує вашого пораненого або того, кому ви надаєте цю допомогу. Він є в протоколах Ті Сі три, і треба обов'язково сказати, що він ставиться тільки людям без свідомості. Протипоказами є перелом основи черепа, коли в людини гематоми навколо очей, коли є кровотеча з носу або вуха, коли є витікання прозорої рідини, ліквору, спинномозкової рідини, коли є опік верхніх дихальних шляхів або масивна травма обличчя. В таких випадках ви не вставите цей повітрявід. Нагадаю, якщо його немає, свідомість відсутня, положення на боці врятує ситуацію.